Одна жіночка, працюючи в аптеці, коли ми приїхали до Мешти, подарувала отакі мені пробники малесенькі цього крему. Не знаю, скільки тут грамів, але дивіться, вона цілі дві коробочки мені подарувала. Дуже крутий крем. І я прийшла до аптеки, думаю, я собі куплю такий крем. Тут, бачите, це нічний і є денний. Я прийшла і трохи подофігіла. Подивіться, які ціни. Ось, бачите? Ось. І малесенький за 209. І я його собі, звичайно ж, не куплю, бо це дуже дорого. А я оцей крем майже весь, я його роздала, добра душа, як я завжди <laughs> роблю, роздала просто людям. Залишила собі пару таких от тюбиків, і в мене вже його нема. І так дуже сушить шкіру обличчя, що я думаю, <laughs> піду куплю. Дивіться, ну це дуже дорого справді для мене. Дивіться, які ціни на цей продукт. Але він дуже, дуже класний. Дуже. І дуже дорогеньке. Дорогеньке задоволення. От такі справи. Дивіться, такі ціни на цей товар.